Успішність будь-якого міста можна визначити, оцінивши роботу його театру та стан кладовищ. Ця давня народна мудрість є доречною й нині. У Івано-Франківську перезавантаження ритуальних послуг влада здійснила у листопаді 2011 року, коли замість банкрутуючого спецкомбінату створила підприємство «Міська ритуальна служба». Тоді на його баланс було передано усі закриті та діюче міське кладовище у селі Чукалівка. Тож нині комунальне підприємство «Міська ритуальна служба» обслуговує діюче кладовище в селі Чукалівка площею понад 40 гектарів, а ще закриті цвинтарі на вулицях Горбачевського, Церковна, Ленкавського, Київська і селі Опришівка загальною площею понад 11 гектарів. Упродовж останніх 3 років на діючому кладовищі здійснено понад 3,5 тисячі поховань. У новій установі вчасно і чітко визначили головний пріоритет роботи – покращити якість послуг, аби мешканці в скорботний час прощання з близькими відчували якомога менше клопотів. Чи не першим результатом стало суттєве оновлення будинку смутку. Зал траурної церемонії, який не ремонтували майже 40 років, отримав сучасний вид у світлих тонах, аби підтримати родини в горі. Також відреставрували і фасад будинку смутку, а для його роботи обладнали сучасну холодильну камеру. Крім того, в будинку смутку встановлено цілодобове чергування, що дає змогу громадянам у будь-який час викликати чергову машину для доставки померлого в холодильну камеру на зберігання та отримати повний комплекс ритуальних послуг. Паралельно здійснено ремонт фасаду і благоустрій самого кладовища у селі Чукалівка. Тут і нині фактично не припиняється зрізка дерев та чагарників, чого не робили ще з 70-х років минулого століття. Спеціальні групи не оминають кожної, навіть занедбаної могили, вичищаючи їх від кущів, трави і листя.
Багато родин, які виїхали, другі повмирали, треті, ну, по різних причинах не відвідують. Ми зараз загально взялися впорядковувати, і поки нам погода дозволяє, ми далі це продовжуємо. І я думаю, що до весни, якщо дозволить погода, то до квітня місяця, до Пасхи ми повністю впорядкуємо весь цвинтар.
Також підприємством здійснюється доставка до місця захоронення, забезпечення предметами ритуальної належності і проведення поховання померлих одиноких громадян, осіб без певного місця проживання, громадян, від поховання яких відмовилися рідні, знайдених невпізнаних трупів за рахунок коштів міського бюджету. У 2014-му вперше заасфальтували нові дороги між секторами кладовища загальною довжиною понад 1,5 кілометри, і ці роботи мають продовжуватися у 2015 році. А ще нарешті вдалося вирішити головну проблему цвинтаря – відсутності власного водозабезпечення. Тут пробурили криницю, закупили 10 ємностей для води, які розмістили по периметру кладовища. Тож родичі похованих можуть без проблем доглядати за могилами близьких. Поряд з цим нарешті наведений лад на старих закритих кладовищах на вулицях Київська, у селі Опришівці, мікрорайоні Пасічна. Тут теж зрізають старі дерева, гілки з яких часто пошкоджували пам'ятники.
Люди повинні пам'ятати про своїх рідних, близьких, якщо хочуть, щоб про них також пам'ятали їхні діти.
І звертаючись до мешканців міста, хотілося б, звичайно, сказати, що пам'ятайте про своїх рідних, вони чекають на вас, чекають на ваші молитви. Ми, з своєї сторони, будемо робити все для того, щоб ці кладовища згодом, я не кажу, що це зразу можна зробити, з часом ми доведемо до благополуччя.
Для виконання цих робіт за останні 3 роки підприємство отримало необхідний автопарк, придбаний ескаватор, два спецмікроавтобуси. Окрім того, установа має самоскид та поливомиючу машину. Комунальне підприємство змогло купити власний автокатафалк, який пропонує івано-франківцям соціальну, нижчу від ринкової ціну. Аби пом'якшити турботи близьких, які перебувають у смутку, міська ритуальна служба змогла значно розширити асортимент ритуальної атрибутики від домовин і хрестів до свічок та збільшила кількість місць продажу цих товарів. На базі підприємства працює цех виготовлення ритуальних вінків. Варто зазначити, що на відміну від попередника, міська ритуальна служба не є тягарем для міського бюджету, а навпаки наповнює казну та пенсійний фонд.
За весь період діяльності сума сплачених податків в бюджет становить 1 140 000 гривень і внески по пенсійному фонду 2 мільйони 200 тисяч. Для комунального підприємства це є досить високий показник.
Паралельно у міській ритуальній службі виконали ремонт офісу. Тут перейшли на твердопаливний котел, який дозволив економити до 20 тисяч бюджетних коштів щомісяця. Ще однією важливою функцією міської ритуальної служби в житті міста є догляд за меморіальними цвинтарями на вулиці Лепкого, Софіївка, Київська. Підприємство має на балансі усі пам'ятники та дошки в Івано-Франківську і чотири фонтани. Якщо є кого пам'ятати, значить, є що берегти. З цим лозунгом міська ритуальна служба йде у наступний день, опікуючись про вічний спокій івано-франківців, яких уже немає поруч.